Інтеграція України в європейський простір – одне з найбільш актуальних питань останніх років. Усі розуміють, що майбутнє за молодими людьми, які мають відмінні знання та володіють іноземними мовами. В Уманському педуніверситеті ще десять років тому був створений польський культурно-освітній центр, метою діяльності якого стало залучення науковців та студентів вузу до ознайомлення з мовою, історією, культурою, економікою Польщі. Протягом десятиліття студенти вивчають польську мову, відвідують Польщу, знайомляться зі своїми ровесниками. Проводиться безліч спільних українсько-польських заходів. До Польщі їздили не лише науковці, але й художні колективи та студентський театр. Наші студенти беруть участь в багатьох програмах, серед яких програма подвійного диплома, яка дає можливість паралельно отримати диплом українського та польського вузів, програма студентської академічної мобільності, молодіжний обмін, літні школи.
Недаремно я обрала цей напрямок. Дякуючи нашому університету, я відвідала, відвідала е, Польщу, саме місто Торунь. Найкраще, мабуть, одне з найкращих, е, що мала в своєму житті. Завдяки нашому факультету української філології кожен студент має можливість відвідати Польщу, познайомитися з багатьма прекрасними людьми, довідатися історію та культуру Польщі.
Саме за вивчення польської мови за ці два роки мені вдалося поїхати до Польщі. Саме я була на півночі Польщі, там познайомилася із багатьма цікавими людьми і пізнала культуру Польщі. В майбутньому думаю, що це мені принесе велику користь як вивчення польської мови, так і української.
Вивчення польської мови в нашому університеті – це окрема тема, адже у нас працюють викладачі-поляки. А самі заняття проходять не сухо та нудно, а перетворюються на живе спілкування, а інколи навіть на справжні телесюжети. Як от наприкінці семестру, перед Днем Святого Миколая, студенти перетворилися на журналістів та брали інтерв'ю у своїх колег.
Dzień dobry, drodzy Państwo. W dzisiejszym programie naszym gościem jest osoba, którą marzy się spotkać każdy. Witamy świętego Mikołaja.
Dzień dobry, moja córeczko.
Mam do Ciebie kilka pytań. Ile języków znasz, żeby rozmawiać ze wszystkimi dziećmi na świecie?
Oczywiście najlepiej mówię po chińsku, chociaż rozumiem wszystkich dzieci.
Powiedz mi, gdzie mieszkasz, kiedy nie rozwozisz prezenty?
O, to taki dziwny kraj. Nazywa się Kraj Świętego Mikołaja. Jeżeli chcesz, zostawię ci swoją wizytówkę.
Chętnie.
Dobrze.
A jakie prezenty najczęściej zamawiają dzieci?
Na przykład małe dziewczynki najczęściej zamawiają na prezent lalki. Chłopaki zamawiają różne zabawki i słodycze.
Dziękuję. I na koniec proszę złożyć życzenie z okazji nadchodzących świąt dla naszych widzów.
Życzę wszystkim radosnych świąt, dużo prezentów i spełnienia marzeń.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Cześć, Kopciuszku! Czy już może właśnie królowa? Już właśnie nie oczekiwałam tu ciebie widać.
Cześć, rada Ciebie widzieć.
Nie myślałam, że znajdę cię właśnie tutaj, w sklepie z zabawkami.
No, jak to nie? Chyba zapomniałeś, że jest Dzień Świętego Mikołaja.
Pamiętam, i już przyjechałaś, żeby kupić prezenty?
Mm, tak.
I komu, jeżeli to nie jest tajemnicą?
E, moim siostrom, mężu i e, także wszystkim z zamku.
Powiedziałaś, że kupujesz prezenty e, siostrom. I już... Um, czy nadal kontaktujecie ze sobą?
No właśnie. E, na każdy dzień Świętego Mikołaja spotykamy się i wymieniamy się prezentami. Em, To jest taka nasza tradycja.
Może jakieś życzenia naszej widowni?
E, Absolutnie wszystkim e, życzę e, żyć z dobrym sercem i wesołych i ciepłych świąt.
Dziękuję bardzo.
Особливим є відзначення Дня Польщі на факультеті української філології. Це справжнє свято, на яке вже традиційно приїздять гості з братньої держави.
Och, proszę Państwa, no co ja mogę powiedzieć? Jesteśmy <laughs> zachwyceni. Razem tutaj z panią doktor przysłuchiwaliśmy się i piosenkom, i wierszom, i najpierw i na wesoło, i troszeczkę na smutno, no bo to takie wspaniałe polskie wiersze. Więc dziękujemy serdecznie wszystkim, tak, i organizatorom, i młodzieży, bo rzeczywiście no, z takimi głosami, z taką znajomością języków, no nie tylko Europę, ale świat zawojujecie.
Тож, якщо ви мрієте відвідати Польщу, вивчити польську мову, ознайомитися з культурою цієї чарівної європейської країни і отримати достойну освіту, запрошуємо на навчання до Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини на факультет української філології.